Варимо ожинно-малинове варення. Спочатку проварюємо ожину з малином ягідки без цукру. Трішечки-трішечки на водички, щоб не пристало до дна, не пригоріло. І прокип'ятимо трішечки. Потім все перетираємо через сито. Уже проварили, хвилин 10 проварили і ось перетираю через сито. Ось уже поставили варити, додали цукор і ще додаємо ось таку жилинку. Пектин 3 в одному для загущування варення. Домашнє варення за 5 хвилин. Ось така. Добавимо, щоб воно, бо сильно рідке буде, щоб воно сильно рідке не було. Ось так трішечки загустимо його. Купувала це вже давно, а зараз щось я й не бачу таких. Треба, коли ще будуть продавати, треба ще купити. Тому що в ожини сильно крупні кісточки і не зовсім приємно їх <laughs> їсти, варення. І ось так зробила таке. І малинка, і ожина, а аромат такий стоїть від цього. Я тільки почала трішки приварювати, і такий аромат уже пішов гарний. Ось таке желе буде у нас. І ось який джем у нас вийшов, подивіться. Ось такий джем. І смачненький, можете мені повірити, дуже смачний. Не дуже густий, але ось такий гарний. Зараз буду смакувати з кавою і з печивом. З печивом і з кавою. Приєднуйтесь. А ну, Анюточка, розкажи нам, яке смачне вареничко, джем.
Вкусно.
Тобі сподобалось, да?
Сподобалось.
<laughs> Анюта не дасть збрехати, да?
Ага. З печенюшкою.
З печенюшка.
Угу.
Вкусно.
Угу.
Вона в нас дуже любить вареничко різне. Ось бабуся її і варить, щоб дитина смакувала. <laughs> Да? А, я так іще смачніше, да?
Ага.
<laughs>
Люблю смакувати.
Смотрите, какую мы рыбу словили. Живую.
Ой, подивіться, були на ставку, відпочивали. Ось таке тріпочеться. Гляньте, діти наловили рибу. Ну і саме почетне <laughs> буде Аня запускати рибу в ставок, да?
Да.
Ану. Саму почетну місію тобі виповнили, дали виповнити. Ой. У, поплила рибьоха.
Во!
Поплила. А ну, тікай, тікай, тікай. Ой, подивіться.
Большую.
О, рибьоха. У нас уже там є рибка і ще рибьохи запустив, да, Анют?
Ага.
Скоро прийдемо, будемо з удочками тут ловити.
Да.
Да? Яку красоту ми смажимо, подивіться. Ой, на сковорідці. Ой, така красота. Чуєте, як шкварчить? <laughs> Базилік зрізала, перемила все. Ось, бачите, гілля окремо, листячко окремо пообрізала і це пересушу. І потім це листячко піде на просушку, і ми перемелимо потім і додамо до спецій. Буде сушений базилік. Це дякувати моїй невісточці Юлії, вона мені підсказала. Каже, чого ви не сушите базилік? Він такий дорогий, каже, це ж теж спеція гарна. Ну, звичайно, гарна спеція. Чому б і не висушить? Щось я й забула про... Ну, в принципі, в мене він недавно з'явився, тільки в цьому році я почала вирощувати базилік. Ось такий. І ось тепер я його спробую висушити. І потім зроблю з нього теж спеція.